Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Кутнова, і я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, інвестиційного банкіра, а також ведучого радіо НВ Сергія Фурсу. Сергію, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Вітаю.
Сергію, говоримо, звичайно, про Міндічгейт, про наслідки для нашої держави, а також про перемовини в Туреччині. Що нам все це принесе? Цікавий ваш погляд на ці події. Давайте розпочнемо з інформації про те, що НАБУ призупинило оприлюднення нової інформації через питання, пов'язані з воєнним станом. До речі, це пише НВ, так і з посиланням на власні джерела. Мовляв, конфлікт може бути і ситуація набагато більше, ніж просто в енергетиці, а пов'язано все це також із оборонкою. А що це? Чому зупиняється, на ваш погляд?
Ну, дивіться, по-перше, не знаю, не маю жодного уявлення. Можу гіпотетично, спекулятивно передбачити, що ми бачимо, що зараз і так сковернули величезний нарив, і українське суспільство має це переварити. Ми так чи інакше бачимо, що це все призвело до певної політичної кризи, а розхитування ситуації під час війни все ж таки небезпечно. І тому НАБУ, певно, не хоче підливати масло в вогонь. З точки зору розслідування корупційних речей і так вже треба багато що проробити, багато фігурантів лишилося. І, ну, реально це, вибачте за таку фразу, державницька позиція, да, що наразі медійного додавання вже досить. Плюс, можливо, дійсно ті речі стосуються певних питань в оборонці, що з одного боку може бути дуже чутливим під час війни, з іншого може додатково розхитувати ситуацію. Але, знову ж таки, судячи з усього, додаткових корупціонерів це нам не виявить. Да, якщо додаткових не виявить, то давайте цих переваримо, з цими щось зробимо. І так, знову ж таки, політичні наслідки вже присутні, ми бачимо там певну паралізацію парламенту, певну політичну кризу, що, знову ж таки, дуже небезпечно під час війни. Тому це треба все переварити і йти далі.
Ну, тобто, якщо мова йде про оборонку, знову ж таки, і ну, тут є дотичні люди, які там Міністерство оборони і тому подібне. Рустем Умєров, який раніше був міністром оборони, він не повертається поки що, принаймні, в Україну. Так це збіг обставин чи ні, все ж таки?
Не знаю. Може збіг обставин, може не збіг обставин. Да? Ми ж не знаємо. Виглядає підозріло, я погоджуюсь. Але може він і повернеться в результаті. Але, ну, знову ж таки, це все глобально, да, некрасива історія, ми розуміємо. І можемо тільки сказати добре, що пан Умєров вже не є міністром оборони.
Так, важливо відзначити, що поки що так у нього немає ніякого процесуального статусу, але тим не менше, ну, знову ж таки, раніше в ЗМІ писали про те, що може все це змінитися. Можливо, у вас є якась інформація чи ні, Сергій?
Ні, в мене точно немає ніякої інформації з цього приводу. Я бачу тільки те, що публікується в соцмережах чи в офіційних повідомленнях.
Щодо Алі-Баби, наскільки я розумію, там якби ще не визначено. Знову ж таки, була якась інформація, що можливо, але поки що не точно.
Дивіться, це щодо Алібаби дуже цікава історія, тому що насправді ми ж не побачили жодної плівки від НАБУ, де б якийсь Алібаба згадувався.
Угу.
У той же час потім це було якось вкинуто, і оскільки це
Ну, Железняк про це говорив також, зокрема.
Да, але він сказав, не навівши доказів. Я дуже люблю пана Ярослава, можливо, в нього є ці докази, можливо, у НАБУ також є це на плівках, але де-факто ми не побачили підтвердження цієї історії.
Угу.
Але це все легло, знову ж таки, на ґрунт. Велика кількість людей в Україні, майже всі, дуже втомилися від потенційного Алібаби і від того, що робиться на внутрішньому треку Офісом президента. Це там санкції проти політичних опонентів, це переслідування Кудрицького, дуже-дуже багато речей, дуже велика концентрація влади. І тому, я думаю, зараз ми побачили цей вибух політичного невдоволення, коли всі подумали, що ну нарешті час щось змінити. Бо від цього реально є втома у всіх. Ці авторитарні тенденції так чи інакше вони всіх напружують. І друзів там у Офісу президента майже не лишилося, чи не лишилося взагалі. І тому дійсно, коли люди, політичні еліти, просто бізнес, який дотичен до чогось, побачив можливість, що завдяки цьому корупційному скандалу можна щось змінити у внутрішній політиці, то ми побачили цей вибух. А хоча, знову ж таки, жодного там прямого свідчення, що взагалі спочатку видавалося, що Алібаба і Карлсон – це різні башти, знаєте, як в Криму. Ой, не в Криму, а в Кремлі, да.
В Кремлі.
І саме тому нема ніяких перетинів. І про цю конкуренцію так чи інакше ми чули останнім часом, тому видавалося це дуже логічно, що там, де присутній Карлсон, немає місця ні для кого іншого. А зараз, ну, знову ж таки, це політичний момент. І це результат тієї втоми, яка накопичилась від стилю управління, який є всередині країни.
Ну так, ми бачимо, що плівок із Андрієм Єрмаком немає, але тим не менше опозиція, і в принципі там і не тільки і «Слуги народу», до речі, так цим моментом скористалися і вимагають відставки і звільнення Андрія Єрмака. Зокрема, і народний депутат від «Слуг народу» Веніславський про це висловлювався. Так, лунають такі заяви. Як ви вважаєте, від чого тут буде залежати рішення Володимира Зеленського? Чи може дійти до звільнення?
Дивіться, ну, по-перше, саме звільнення. Що таке голова Офісу президента? Це хто? Він десь в Конституції є? Влада штука неформальна. Ну, тобто можна змінити Єрмака і залишити його найближчим радником президента, це нічого не змінить. От реально нічого не змінить. Тому це скоріш зараз вихід цієї негативної накопиченої енергії, яка сигналізує Зеленському: дивіться, те, як ви управляєте країною всередині, не можна управляти. Такий стиль управління, такий підхід неможливий. Да, і дуже-дуже багато невдоволених. Тому я б не впирався, там буде фактично звільнення чи не буде, бо, знову ж таки, влада штука неформальна. І Офіційно у керівника Офісу президента взагалі ніякої влади немає. Ну, тобто те, що ти його звільниш, а що це змінить? Нічого це не змінить. Да? Якщо всі будуть і так знати, що як приймаються рішення і як потрапляють до Зеленського, і як здійснюється вплив на рішення Зеленського. Тому тут би я не докопувався до цієї офіційно, там, звільнять, не звільнять, не так і важливо. Да? Важливо, чи стане парламент суб'єктним, наприклад, знову. Тому що те, що ми зараз бачимо, це повернення суб'єктності парламенту. Насправді ми ж парламентська президентська республіка. І війна тут не дуже має впливати, коли ми говоримо про там внутрішнє управління, про формування уряду, про те, як уряд здійснює управління. У нас насправді, от зараз, коли звільнили тих двох Бонні і Клайд українських, то в уряді за дуже малим виключенням насправді дуже якісні люди зібралися. Просто вони реально хороші, але проблема, і дуже нагадують умовних технократів, частина з них велика. Але проблема у тому, що вони не суб'єктні. І ця несуб'єктність походить від стилю управління, який здійснюється. От я думаю, що найкраще, що може зараз щось статися, це повернення суб'єктності парламенту, який би повернув до себе вплив. Да, у Зеленського дуже багато роботи і так пов'язаної з війною і зовнішніми відносинами. Цього може бути достатньо.
Про парламент зараз поговоримо. Давайте ще повернусь до Андрія Єрмака, запитаю, тому що, якби знову ж таки, і УП писала про те, що, мовляв, Андрій Єрмак переконує Володимира Зеленського в тому, що за всім цим стоїть це помста Боголюбова, а також Коломойського. А в мене питання, а яким чином Коломойський, який знаходиться в СІЗО, ну, і як все це могло організуватися?
Ну, дивіться, напевно, це на певному етапі говорили. Спочатку сказали, що це взагалі там Dragon Capital і Томаш Фіала замутив. Да, ми повеселилися в офісі з цього приводу. Потім з'явився Боголюбов Коломойський, який там з СІЗО щось там каверзи строїть. Причому Коломойський строїть каверзи на своєму рівні, як він зараз може. Да? Коли у нього стається публічність, він починає говорити просто для того, щоб нашкодити Зеленському. Безумовно, він це робить, він мститься. Да, але не може Коломойський впливати на НАБУ і САП, і на таке масштабне розслідування. Потім з'явилося ще одні, всі вдягнули шапочку від фольги і сказали, о, так ну тепер точно ясно. Це все американці замутили, щоб примусити Україну до капітуляції і так далі. Це все купа-купа теорій змов. Насправді є просто інститути, незалежні, нормальні інститути, чи не єдині, які були. Після Майдану у нас було створено незалежний класний інститут Національного банку, який зараз добре управляє фінансовою системою, і незалежні інститути НАБУ і САП. І вони провадили своє розслідування під захистом європейців, американців і так далі. Цей захист був інституалізований навіть. І тому це єдині органи, які насправді наважуються проводити справжнє розслідування проти там справжньої корупції в Україні.
І просто це розслідування логічно прийшло до свого завершення. Можливо, воно було прискорено атаками на НАБУ і САП, знову ж таки. Ми ж маємо згадати, що досі є тиск на детективів НАБУ. Досі один з детективів НАБУ сидить у в'язниці, у СІЗО, причому по обвинуваченням, які не мають нічого спільного з нормальністю, з реальністю, просто тупо вигаданими. І чи могло це призвести до того, що НАБУ і САП більш радикально підійшли і, розуміючи, що скоро буде ще більше помсти, вийшли в публічну плоскість? Могли. Насправді не треба шукати дуже-дуже складних пояснень, коли є проста історія. Не треба будувати теорії змови.
Сергій, але ж кажуть, до самих антикорупційних органів також є питання, мовляв, яким чином, зокрема, відпустили Міндіча, так, і взагалі, в принципі, чому він не в розшуку і чи не займаються його поверненням до України?
Ну, дивіться, давайте так, Міндіч же ніколи в Україну не повернеться, бо він в Ізраїлі, Ізраїль в Україну нікому не видасть. Стосовно цих претензій до НАБУ, це дуже смішно, це ще одна теорія змови. НАБУ що, тримала, тримала Міндіча, а потім відпустила? Ні, у нас є людина дуже статусна, дуже статусна, прям друг президента. І проти цієї людини 1,5 роки здійснюють розслідування. Ну, і тобто це взагалі уявити в Україні там до Майдану, чи уявити таке в Росії, в Китаї і так далі, навіть в США зараз таке уявити неможливо. Здійснюється це розслідування. І, звісно, люди, які при владі, вони намагаються дізнатися, а що ж там. І в певний момент часу вони дізнаються, що НАБУ підійшло до фіналу і скоро буде приходити. І це відстукується Міндічу, і він тікає. Ну, тобто, як може НАБУ зупинити цей процес, мені дуже важко уявити насправді. Да, бо ви логічно підійшли до певного етапу. Далі ви маєте робити певні дії, ви їх ще не зробили. І перед тим, як ви зробили ці дії, люди, які знають, що ви робите ці дії, а вони не можуть не знати, бо враховуючи їх статус в країні, вони відстукують. І Міндіч тікає. Все досить логічно.
Реакція президента на всі ці події. Дивіться, коли все це розпочалося, президент зробив відеозвернення, так, в своєму вечірньому, там десь наприкінці сказав про те, що якби мають винні бути покарані і тому подібне. Ну, тобто, як ви вважаєте, як він виходить із цієї ситуації, як буде виходити далі?
Ну, дивіться, спочатку вони запізнилися з реакцією. Спочатку ми бачили реакцію провладних телеграм-каналів. Досі бігається божевільна Мосійчук на 1+1 і розповідає теорії змов просто неймовірного масштабу, запрошуючи туди зашкварених якихось політологів за 20 баксів. Вони це досі, досі роблять, і це, звісно, негативно. Спочатку було це точно, вони сприймали це, намагаючись протидіяти. Потім досить швидко вони зрозуміли, це добре, це як влітку, коли відкатили назад історію по НАБУ. Так само зрозуміли, що доведеться жертвувати своїми. І пожертвували міністрами, що, як на мене, досить адекватна реакція. Побільше ми, ну, які були долучені безпосередньо до скандалу. Повернути Міндіча назад в машину часу вже немає. Да? Ми не можемо це зараз вимагати. Ми, звісно, будемо завжди підозрювати, чому він втік і хто йому допоміг. Але зараз сказати Зеленський повернись в часі і зупини Міндіча ми іначе не можемо. Да, тому ті речі, які були там по Енергоатому, про звільнення певних людей в Енергоатомі, по звільненню міністрів і так далі, як на мене, досить адекватно. Але, як ми бачимо, це не зупинило політичну кризу з огляду на втому, яка є. Просто сукупність попередніх помилок, сукупність попередніх елементів тиску і так далі на всіх навколо призвело до того, що зараз, певно, це замало. Як президент з цього вийде, я зараз не знаю, да, тому що це треба бути всередині, зовсім всередині процесу, щоб розуміти. Але поки що, ну, по-перше, мені не подобається політична криза під час війни. Я хочу, щоб держава якомога швидше від цього вийшла. Але прямі наслідки корупційного скандалу у вигляді того, що один з найбільших корупціонерів в країні, який реально займав дуже важливе місце в верхівці влади. Влада штука неформальна, нагадую, можна бути Міндічем, можна бути ніким і дуже багато впливати. Він втік, міністри, які дуже-дуже сприяли корупційним оборудкам, втікли. Чернишов вдруге вимушений шукати десятки мільйонів гривень для того, щоб вносити за себе заставу. Багато поганих людей звільнено, ще багато поганих людей налякано. Тобто, з точки зору там впливу на енергетику і так далі, це досить позитивна історія. Але знову ж таки, треба розуміти, що ці політичні кризи під час війни, вони все ж таки небезпечні.
Сергій, наскільки я розумію, Кулеба, так, віце-прем'єр, ну, він зберігає свої позиції, щоправда, була інформація перед цим, що, мовляв, він також може бути звільнений, так, разом із міністром Галущенком, а також із Гринчук. Тим не менше, Стефанчук закрив засідання Верховної Ради і зараз все, от перерва. Була інформація про те, що взагалі це не відповідає дійсності, що йде мова про його звільнення, перепрошую, але ж, ну, як кажуть, Кулеба – це людина Єрмака, і тут будуть дотискати, чи як тоді?
Ох, ну не знаю, будемо дивитися, просто прямого ж участі Кулеби в плівках Міндіча та немає.
Так, немає. Угу.
Тому я думаю, що це був вкид скоріш, враховуючи там інше розслідування, в яких Кулеба дійсно фігурує. Да, але зараз там прямого зв'язку і вимагати його звільнення от чисто через плівки Міндіча важко. Да, може він буде дійсно втратить посаду чи не втратить в рамках якогось умовного перезавантаження, яке може відбутися для того, щоб вийти з цієї політичної кризи.
Угу.
Ну, теоретично можна. Просто зараз, знову ж таки, враховуючи турбулентність, яка є навколо парламенту, важко зараз просто прогнозувати, як з цього будуть виходити. Це в тому числі певні ризики створює, знову ж таки, нагадую, що ми під час війни зараз. Проте на військову вертикаль на даному етапі це не впливає. Це зосереджено в цьому політичному аспекті, зосереджено в парламенті.
Що дійсно треба вирішити, безумовно треба, ми не можемо з цим довго тягнути під час війни, але наразі якогось там прямого ефекту від цього немає.
Що відбувається в самих «Слугах народу»? Тому що, знову ж таки, Веніславської заява була, Потураєв, до речі, говорив про те, що потрібно новий уряд і так, перезавантаження, уряд національної єдності, теж, чи це Порошенко говорив. Ну, мається на увазі, що всі говорять про зміну уряду і навіть в «Слугах народу». І називають, до речі, що якби ініціюють ось це звільнення Єрмака Гетманцев, а також Давид Арахамія, що за цим всім стоїть. Тобто, чи можемо говорити про те, що у них там всередині також відбувається перерозподіл і боротьба за владу, і про те, що якби, ну тут, якщо це так і є, то Арахамія намагається посилити свої позиції і знову ж таки применшити тоді вплив Андрія Єрмака.
Ну, це ж процес давно відбувався, да, і знову ж таки, це результат тієї втоми, яка накопичилась всієї умовної політичної еліти від стилю управління. Тому вони зараз реваншуються, якщо можна так сказати, намагаються помститися і в тому числі змінити статус-кво.
Так, Сергій, перепрошую, трохи були проблеми зі зв'язком.
Да, я тут.
Ви кажете, реванш, тобто слух реванш, я маю на увазі, реваншують вони, в тому сенсі, що їх раніше не чули, вони просто приходили, натискали кнопки, там чули про якісь заяви або рішення взагалі зі ЗМІ також дізнавалися, а тепер вони будуть вимагати своє чи що? Що ви маєте на увазі тут?
Ну, дивіться, є стиль управління, коли рішення приймають тільки дві людини, і всіх інших умовно нагинають. Ну, звісно, всім іншим це не подобалось, особливо великим баштам. Да? Там Арахамія, умовно Гетманцев – це представники великих башт. І їх всі кудись відсували, причому ми бачимо, що час від часу хтось вилітав з владного Олімпу. І вони, можливо, побоювалися, що в тому числі і рано чи пізно до них це підійде вся ця історія. Власне, зараз вони користуються моментом для того, щоб... Вони ж там не друзі всередині, да? І вони відчули слабкість, да, певну слабкість, певну можливість. Вікно можливості відкрилося, коли є певна слабкість. І почали атакувати.
А чи бачите ви формування нової взагалі коаліції і яким чином вона тоді може скластися?
Дивіться, зараз прогнозувати щось дуже-дуже важко. Є всі ці розмови про уряд національної єдності, але я можу, це кошмар нічний, якщо в уряді буде Юлія Тимошенко, наприклад. Якщо ми хочемо поміняти мільйонну корупцію на мільярдну, давайте покличемо Юлію Тимошенко. Чи ми знаємо, що політична сила Порошенка давно каже про уряд національної єдності, але в їх уявленні це точно уряд, який очолює сам Порошенко, да, що зараз досить важко уявити. А якщо буде пропорційно до парламентських фракцій, то партія ЄС отримає Міністерство культури. Я не думаю, що це задовольнить їх, і вони скажуть, от, ну тепер дійсно в нас є уряд національної єдності. Знову ж таки, проблема не Питання суб'єктності парламенту і уряду. Тому що ми знаємо, що рішення приймаються в країні не на Грушевського, не в парламенті. Рішення приймаються в Офісі президента. І оце все викривлює насправді. Тому тут зміни можуть не відбутися формально, але неформально вони мають статися. Для того, щоб саме парламент впливав на уряд, для того, щоб не вказівки з Офісу президента визначали, а що буде робити уряд.
Була історія із Залужним, мовляв, про те, що начебто Єрмак мав із ним зустрітися, але Береза, до речі, повідомляв, що ця інформація не відповідає дійсності, йому начебто про це повідомляли в оточенні, так, колишнього головкома. Як вихід із ситуації, коли залучатимуть військових саме, ну, от Буданов, так, Залужний, це один із сценаріїв можливий чи як?
Та ні, ну зараз, дивіться, зараз це ні про що.
Добре, Сергій, дивіться, на цьому фоні Володимир Зеленський заговорив про активізацію перемовного процесу і полетів до Туреччини. Так, мала відбутися в нього зустріч із Стівом Уіткофом, але, як повідомляє Axios, що Уіткоф відмовився від зустрічі, тому що, мовляв, Зеленський привіз свій план, який, якби нікого не влаштує. А план Дональда Трампа так складається з 28 пунктів, зокрема, там мова йде про те, що Російська Федерація хоче, ну, весь Донбас, так, будуть визнавати окуповані території і Крим, але ми будемо не визнавати. І крім того, я таке розумію, що лінія бойового зіткнення заморожується Херсонська та Запорізька область, і росіяни готові вести переговори далі в цьому контексті. Так що нам пропонують, врешті-решт, і чи пов'язуєте ви цей, знову ж таки, візит і ці переговорні процеси з тим, що відбувається наразі в державі з корупційним скандалом?
Ні, я абсолютно не пов'язую. Це ще одна теорія змов, така розповсюджена. Дивіться, це не план Трампа, це план Віткофа, який просто приніс план Путіна. Там зараз Wall Street Journal написав, що те, що зараз озвучено, це те, з чим Путін прилітав на Аляску ще тоді. Тобто ми зараз просто тупо повернулися до вихідного положення, знов проходимо коло і коло. Що відбулося? Трамп, коли Путін не пішов на зустріч, не пішов на зустріч нормальним пропозиціям, а не оцьому своєму самому плану, ввів санкції. Що далі відбулося? Ми пам'ятаємо, тоді Віткоф тоді підірвався цей Дмитрієв і полетів в Штати. В Штатах в той момент нікого не було, окрім Віткофа. І вони десь там, він йому чебуреки привіз, ці, які Віткоф полюбив. І вони щось довго-довго там поспілкувалися. І це народило оцей план. Як Рубіо зараз озвучив, це одна з ідей і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, фактично, Рубіо не сказав, що це взагалі їх план. Да? Це те, що Віткоф привіз, надиктоване Путіним знов. Тобто ми це вже бачили. Тому ми зараз знов підемо по цьому колу, коли всі почнуть пояснювати Трампу, ну дивись, це ж те, що Путін хоче, це вимога капітуляції України, це неприйнятно ні для Європи, ні для України, і так далі, і так далі, і так далі.
Тому ми заходимо на нове коло, і це не пов'язано з тим, що відбувається. Тобто не треба вважати, що Україна пуп землі. От ми часто потрапляємо в цю пастку. Тобто це намагання Путіна зупинити санкційний тиск з боку Трампа. Ось що це той план. Він, звісно, хоче протягнути капітуляцію України. Я не знаю, вірить чи він не вірить, що це протягнеться. Але зараз вони активізують знов ці перемовини, показуючи Трампу: ну дивіться, це ж Україна винна, що нічого не виходить. Це я б от зупинився, дивіться, який простий план, там просто нехай підуть з Донбаса, просто нехай обмежать свою армію, нехай навіть дипломатичні літаки не можуть сідати в Україні і так далі, і так далі. От купа всієї цієї маячні, але ж ми хочемо миру, а от Україна не хоче. Тому, насправді, це просто повторення того самого. Звісно, що в Україні цей план неприйнятний. Це, насправді, такі плани навіть посилюють позиції Зеленського під час війни, тому що, звісно, що весь український естеблішмент буде об'єднаний проти цього плану. Ну, і знову ж таки, називати це планом саме Трампа, це не йде від Рубіо, Трампа і так далі. Це йде від Віткофа і там рішал якихось, які навколо Трампа крутяться і хочуть якісь оборудки з росіянами робити. От знов, да, нерви будуть нам робити цим планом, знов потрібно буде якось артикулювати, що зробити спільні заяви з європейцями, виходити і так далі. Але тут зараз нічого нового немає, знову ж таки, це повторює ті пропозиції, з якими Путін прилітав на Аляску.
Так, Сергій, дивіться, ну не виглядає це таким чином, ну знову ж таки, просто перед цим у нашому Міністерстві закордонних справ робили заяву про те, що перемовний процес на паузі через те, що немає ніяких результатів. Потім ми бачили так ось цей поява корупційного скандалу і весь цей галас навколо. І після цього Володимир Зеленський говорить про активізацію перемовного процесу. Так це про зміщення акцентів тоді чи як?
Да це просто події, які відбуваються. От і все.
Угу.
Чи може використати Зеленський цей перемовний процес, це появу цього дурного плану і так далі, для того, щоб відволікти увагу від внутрішньої кризи? Да, звісно, може. Да, і було б дивно, якби він цього не робив. Тому, да, переведення фокусу уваги. Зеленському, напевно, дуже сподобалась історія лютого цього року, коли відбулося певне об'єднання українців навколо прапору після тиску Трампа на Зеленського в овальному кабінеті. Тому, звісно, що українській владі, яка страждає від політичної кризи, було вигідно змістити фокус уваги на зовнішнього ворога. Але так само дивно було б гадати, що це Зеленський попросив Віткофа привести цей план. Да, воно так не працює. Тому там все це відбувалося, дозріло. Зараз ми приходимо до точки, коли мають запуститися санкції Трамп же їх вів, але вони там з завтрашнього дня, здається, стартують. І от під ці датою вилазить цей план для того, щоб зупинити санкції. І якщо в них це вийде, це, звісно, буде неприємна історія. Подивимося, чи вийде, чи не вийде. Тут є проблема з Трампом, бо хто там до нього останній зайшов, той володіє його мозоком. Да, там знов треба послати президента Фінляндії, грати з ним в гольф і розповідати, як все насправді відбувається.
Так, до речі, Лукойл вже просив відтермінувати так ці терміни з 21 листопада, мовляв, їм потрібно більше часу, було звернення відповідне до Мінфіну США.
Ну, звісно, вони хочуть, вони більше часу хочуть. Час – це гроші, в них це фігурально виражається, от реально час – це гроші.
Сергій, дивіться, Політіко ще писало про те, що, мовляв, Сполучені Штати Америки, Білий дім очікує рамкової угоди про припинення вогню, завершення навіть до кінця цього тижня або до кінця цього місяця. От як би ви відреагували на цю інформацію? Буду вас відпускати, тому що знаю, що у вас мало часу.
Ну, тому, слухайте, ми чули це не один раз, про те, що за 24 години, за 2-3 тижні, за 2 місяці і так далі. Кожен раз, коли активізується якийсь план, якийсь там перемовний процес, вони відразу... У американців є така фраза «fake it till you make it». І нам не дуже зрозуміла ця культура, тобто навіть якщо нічого не зроблено, вони вдають, що це майже зроблено. Це в американській культурі, і це для них нормально, а для нас це когнітивний дисонанс, як це, що це таке взагалі відбувається. Да, тому отак і треба звертати увагу, коли починається якась активізація перемовин, а зараз активізація, бо новий цей план привезли. Він той самий, що старий, але знов спроба. Да? А може зараз прокатить. Не прокатіло, ну окей, повертаємося назад. Тому ніяких передумов для того, щоб все закінчилось найближчим часом, просто фізично немає. Все впирається в бажання Путіна. Поки Путін бажає вести війну, він веде війну. Поки він бажає вести війну, він не виходить з реальними перемовинами, а він виходить з вимогами капітуляції України.
Сергію, слідкуємо за подіями та аналізуємо у спільних ефірах. Подивимося, що ці останні новини так принесуть Україні. Вам щиро дякую за цю розмову і за те, що ви приділили свій час глядачам. І давайте звернемось до них. Друзі, вас традиційно закликаю підписатися на YouTube канал Кутнова. Поширте, будь ласка, це відео, долучіться до нашої спільноти. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Сергій, буду чекати вас у гостях. Щиро дякую.
Всім па-па.